Вот так, сюда один, правильно?
Да, вот, вот тут даже можешь. Раз, два. Ну, можешь и как-то под наклоном, да, как тебе понравится.
И сюда второй. Да, ну, ну я скругляю.
Не, ну вот как тут.
Так, так, ну, напевно, я засновник, але співзасновник, тому що є ще люди.
Е, так, е, тому е, от чом, е, чому саме у такому вигляді, я так розумію, фестиваль вирішив відзначити День захисту дітей в Одесі?
Так, так, звісно, фестиваль з початку повномасштабного вторгнення перестав працювати на тій локації біля моря, якій ми працювали, але щось хотілося зробити, нагадати людям про скульпторів, про фестиваль. І ось така ідея, завдяки Ігорю Володимировичу, саме біля слона розмістили скульптуру. Над нею працювала відома скульпторша наша Ірина Загайчук, переможниця нашого фестиваля, неодноразово перемагала. Для цього ми, звісно, використовуємо річковий пісок, тому що він клейкий, морський не підходить, він розсипчатий. Цього разу привезли п'ять з половиною тонн піска, а сама скульптура була заввишки півтора метри.
Е, тема скульптури.
Тема скульптура після того, як ми зрозуміли, після Ігоря Володимировича, коли директор зоопарку сказав нам, що вона його сто процентів, сто відсотків, коли директор зоопарку сказав, що слониха сто відсотків розламає скульптуру, ми вирішили це обіграти і зробити зі смислом. Тобто, якщо вона руйнує, нехай вона руйнує як щось негативне, щось, що сприйняти, ну, це образ, це образ окупанта. Це обіз'яна, мавпа, це мавпа з гранатою, біля якої стоїть пральна машинка та унітаз. Зрозуміло, на кого ми натякаємо.
Не-не-не, туда нельзя.
Зараз не знаємо скільки е, у, у зоопарку, і е, на різних локаціях є різні різні розважальні та познавальні, такі допросвітницькі різні такі речі, які е, дітям дуже цікаві, бо діти дуже люблять десь помацати, подивитися пожежну машину чи поліцейську машину.
Игорь, Игорь, вибачте, пожалуйста, она, по-моему, сейчас придет.
Так, так.
Дня. Сьогодні Україна святкує День захисту дітей. Наші діти – це майбутнє нашої країни.